Доброго дня, мої вітання, як завжди, ви на каналі Авто з Європи. Звати мене Омелян і, як завжди, супер пропозиції. Сьогоднішній нашій увазі Volkswagen Touran. Автомобіль лише приїхав з аукціону, 2016 рік, механічна коробка передач. За такими автомобілями часто запитують. Швидко дані автомобілі продаються, ринок тут динамічний. Автомобіль з Бельгії, лізинговий, обслужений згідно регламенту. В даному автомобілі вже поміняні ремні ролики. Автомобіль йде на таких оригінальних легкосплавних дисках. Volkswagen. Сірий металік, практичний нарядний колір. Автомобіль весь в рідній фарбі, вікна всі рідні, двигун, коробка, форсунки, все працює бездоганно. Повністю автомобіль перевірений. По салону потрібно провести хімчистку, а так в загальному автомобіль в збереженому стані, можна сказати, відмінний. Навігація, клімат двохзонний, 1,6 дизель, 81 кВт, 110 коней. Пробіг даного автомобіля чесний, 214 тисяч кілометрів. Даний автомобіль з лізинговою історією і обслуговувався в Бельгії на офіційному сервісі. Має автомобіль два ключики, мультикермо, звичайна така комплектація. Ціна даного автомобіля тут в Нідерландах, ціна нетто без ПДВ 9900 євро. Ціна розмитненого автомобіля в Україні буде прораховано і написано в темі даного відео. Такий сімейний автомобіль, Family Car, досить зручний для задніх пасажирів, досить комфортно себе почуваю, коли є тут достатньо місця. І посадочка в даний автомобіль досить зручна.
Таких три сідушечки трансформери, вони складаються, від'їжджають взад вперед. Тобто справжній сімейний автомобіль Volkswagen Touran. Так. Компресор смола. Автомобіль укомплектований. Розеточка 12 вольт. Повністю збережений автомобіль, весь в рідній фарбі. Кого зацікавив даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте. Невеликий завдаток. Автомобіль купується за власні кошти. Веземо в Україну і розрахунок вже в Україні біля автомобіля. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і, звичайно, пишіть коментарі, які автомобілі зробити огляд. На все добре, до нових відео.